Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупаційні війська Росії в Придністров'ї, напевно, з подивом спостерігають, як віщає пропаганда про нібито їх потужність, зазначила Наталія Гуменюк. Окупанти Росії не зможуть висадити десант у захопленому Придністров'ї, оскільки в такому випадку їм доведеться перетинати повітряний простір України і НАТО. Відсіч буде дуже потужною. Російські загарбники в молдавському анклаві, напевно, з подивом спостерігають, як пропаганда розповідає про, мовляв, їх силу. Про це заявила представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. В ефірі всеукраїнського телемарафону ю ей Разом вона розповіла про те, що висадка російських загарбників в окупованому Придністров'ї фактично неможлива. Висадка десанту в Придністров'ї неможлива апріорі, адже це необхідно перетнути повітряний простір або країн НАТО, або безпосередньо України. Ну хто ж їм дозволить? Ті сили, які зараз там зосереджені на самій території Придністров'я, швидше за все з глибоким подивом спостерігають за повідомленнями про їх потужність, які поширює російська пропаганда. Пояснила ситуацію Гуменюк. Також Наталія Гуменюк підкреслила, що в Зе Се У добре розуміють, якщо війська Р Ф спробують висадитися в Придністров'ї, отримають дуже рішучу відсіч. Звинувачення агресора Росії на адресу України через Придністров'я. Російське Міноборони окупантів двадцять третього лютого випустило заяву, в якому звинуватило Україну в нібито планах щодо військового вторгнення до Придністров'я на територію Молдови, яка багато років перебуває під окупацією Росії. Росіяни побоювалися того, що Зе Се У, мовляв, зайдуть до Придністров'я, розгромлять там угруповання Р Ф і візьмуть під контроль російський військовий склад в Ковбасній, який вважається одним з найбільших в Європі. У Молдові спростували вигадки Міноборони загарбників Р Ф і підкреслили, що такі заяви не відповідають дійсності. У Кишиневі закликали вірити перевіреним джерелам інформації. Президент Володимир Зеленський раніше розповів про те, що він попередив президентку Молдови Маю Санду про підготовку Москвою державного перевороту в країні для того, щоб повалити законну владу. Київ готовий допомогти Кишиневу у вирішенні питання Придністров'я. Однак українська держава не діятиме самостійно без узгодження з Молдовою. Зазначимо, угорська авіакомпанія Wizz Air з чотирнадцятого березня призупиняє польоти в Молдову та з країни. Як повідомляє Hot News точка ru, лоукостер зробив це через підвищений ризик, котрий зростає останнім часом. У своїй заяві компанія зазначила, що повітряний простір над Молдовою перестає бути безпечним. Водночас лоукостер буде продовжувати слідкувати за ситуацією, тримаючи контакт з органами, котрі відповідають за безпеку Україні. Безпека пасажирів та екіпажу залишається головним пріоритетом для Wizz Air. І внаслідок останніх подій у Молдові та високого, але неминучого ризику в повітряному просторі країни, Wizz Air прийняло важке, але відповідальне рішення призупинити всі рейси з та в аеропорт Кишинів з чотирнадцятого березня, йдеться у заяві компанії. Інформація також була підтверджена органом цивільної авіації Молдови, там обіцяли повідомити про деталі пізніше. Wizz Air також повідомив, що румунський аеропорт у Ясах, який розташований у двадцяти п'яти кілометрах від молдовського кордону, продовжить свою роботу. Лоукостер збільшить там кількість рейсів, зокрема в Барселону, Бергамо, Берлін, Мілан, Болонью, Рим, Ларнаку і Лондон.
Компанія була представлена в Молдові лише в одному аеропорту в Кишиневі. Звідти останнім часом літаки літали у дванадцяти напрямках. Квитки на дати після чотирнадцятого березня купити вже не можна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.